Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони Нідерландів замовило для України 51 мобільний радар для виявлення безпілотників. Про це йдеться у офіційному прес-релізі. 21 серпня контракт було підписано в Robin Radar Systems у Гаазі. Замовлені радари здатні виявляти маленькі дрони та відрізняти їх, наприклад, від птахів, та робити це навіть на високих швидкостях. Унікальним у радарах є те, що вони виконують свою роботу під час розміщення на мобільних платформах, оскільки система виявлення мобільна, супротивнику важче знайти радар, і отже його важче знищити. Це дає можливість безперервно виявляти безпілотники противника, а потім проводити заходи з виведення їх з ладу. Пізніше цього року Міноборони Нідерландів передадуть ці системи для потреб України і передаватимуться поступово. Радари у Robin Radar купувалися раніше, але попередні були статичними і зараз розміщені в різних місцях. Відгуки користувачів включали прохання зробити можливість їх розміщувати на мобільних платформах. Подальший розвиток радіолокаційної системи забезпечив цю нову функціональність. Компанія Robin Radar виготовляє різноманітні радари для виявлення малорозмірних цілей, у тому числі безпілотників, основні з яких представлені на офіційному сайті. Це моделі Max, Iris та Elira. Всі вони забезпечують огляд на 360 градусів по азимуту та оновлення інформації з частотою близько однієї секунди, проте тільки Max та Iris працюють у режимі 3D, тобто, окрім площинного положення, ще показує висоту об'єкту. Також існує проєкт інтеграції Iris від компанії Robin Radar з оптичною автономною системою спостереження Vision Flex QS від OpenWorks Engineering, що збільшує ефективність виявлення та розпізнавання цілей. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.